Усім привіт! З вами Kvitny. Мене не було на цьому каналі цілих шість місяців, але весь цей час я вела цей планер. От, і зараз, коли появилось бажання, я хочу вам показати сторінки, які я заповнювала, і взагалі розказати про своє планування. Я так і продовжую вести планер у блокноті Kinbor. Давайте подивимось. Перше, що є у цьому блокноті, це трекери, які я, ну, доволі <laughs> успішно вела перші чотири місяці, не чотири, шість, а потім просто забула, тому що мені вже, ну, немає що трекерити. От, і прикрашаю кожен місяць я наліпками з паку, яким прикрашаю е, розворот на місяць. От так все виглядає. Навіть коли не веду, все одно, щоб було гарно. Ну і розворот на місяць. <laughs> Для мене це сама корисна сторінка, яка є у цьому щоденнику, у цьому блокноті. От, давайте розкажу вам, як я планую. По-перше, одразу, що видно, це ось ці крапочки, які я використовую для того, щоб відкладати кошти. І не забувати про це. Виходить, що я до цього раніше ходила до психолога у ці дні, і а, у мене був кредит. <laughs> І я витрачала нормальну таку суму на місяць а, на психолога і на кредит. От, а потім, коли вже перестала ходити, це було якраз а, у грудні. От, а, з нового року я вирішила ці гроші відкладати, знаєте, тому що коли вони не потрібні, вони можуть йти на якісь інші потреби, а я хотіла їх відкладати. <laughs> От. Тому я стала помічати це отакими крапочками. Ну, з Аліекспресу такі я замовляла декілька. От. Прикрасила я все а, стікерами з Аврори. Я не знаю, чи бачили ви їх, тому що у мене у місті їх не було. Я їх купила, коли була в Івано-Франківську. От. Ну, стікери, знаєте, дуже настільки гарні, прям м- незвично для Аврори. <laughs> От, тому я не знаю, можливо, не всюди їх завозили. Наступний місяць я вже оформила а, так по-новорічному максимально. Це е, перевідні наліпки з Аліекспресу теж. Це, чи з Тему, я не пам'ятаю, одне й те саме. <laughs> От. Я просто закохалась у ці перевідні а, наліпки, якщо я їх правильно взагалі називаю.
Бо вони такі майже непомітні і дуже гарно лягають на папір. От такі полупрозорі, мені дуже подобається, і я якийсь час думала, що я вже ніколи не повернусь до цих наліпок <laughs> звичайних, але спойлер, повернулась. От. Мені дуже подобалось їм оформлювати, я взяла пару таких паків з наліпками, саме новорічні, щоб оформити новорічні сторінки. Наступний місяць я, <laughs> я не знаю, що тут сталося, якщо чесно. Ем, я думаю, що у мене, можливо, було якесь вигорання або небажання просто планувати. І тому е, тут е, тільки основне – відкладання грошей, там податки, все таке. Е, до речі, щодо того, що саме я тут пишу, е, тут зазвичай всі плани, які у мене м, заплановані на якийсь час. От. Наприклад, я завжди плачу податки дев'ятнадцятого, якщо у мене манікюр, то я пишу сюди, якщо фотосесія – сюди. От, все у мене тут, все ще по часу. Ну, от така сторінка вийшла вже, хай так і буде. Тут у мене вже з'явилось натхнення, як бачите, це квітень. Тут у мене було день народження, чомусь такий гарний настрій був, і я оформила знову ж перевідни, переводними наліпками. От, така дуже-дуже ніжна сторінка вийшла. Також я тут використала і інший пак. Оці наліпки, вони з іншого паку. От, і мені здається, воно все так дуже гармонічно поєдналося. А, тут було день народження, як вже сказала, двадцять три роки виповнилось. Тут я почала проходити курс про контент, дуже великий, щось, хоч би згадати, скільки він йшов, десь а, місяць чи два, щось таке, місяць, напевно. От, а, це був курс по створенню контенту, і після його початку я почала записувати всі вебінари, які проходили, теж сюди. Так, тут у нас травень почався, і тут, як ви бачите, я вже повернулась до звичайних наліпок, тому що мені ці переводні дуже-дуже набридли. <laughs> набридли. А, цей пак з Аліекспресу, ви, можливо, бачили, мені просто подруга подарувала. Я його не бачила, але потім, коли пошукала, почала помічати, що він є у всіх вже. <laughs> І мені він так сподобався, він такий естетичний. Ой. <laughs> Тому а, такий травень дуже гарний у мене вийшов.
Що тут було? День матері я помічала, тому що у нас тут був, ми збирались з моєю мамою і сестрою гуляли, ходили на концерт. А також тут дуже багато візитів до стоматолога, тому що я готувалась до встановлення брекетів. Тут вже почалось літо, і це був дуже-дуже насичений місяць, і мені дуже подобається, як оформлена ця сторінка. До речі, оця і ось ця сторінка мої найулюбленіші. Цікаво, яка вам сподобається найбільше, можливо, теж, як і мені оці. От, напишіть про це у коментарях. Тут я помітила ось такими рамочками і баночками основні події. Тут у мене було встановлення брекетів, тут у мене була поїздка на випускний у Київ, якраз був випускний з курсу, і ми з дівчатами збиралися у Києві, у будиночку, бачились там з власницею Левіті, може знаєте, магазин білизни, якраз з Вікою, яка проводила сам курс, у неї теж жіночий магазин одягу. От, е, дуже класний день був. Після цього, через два дні, я поїхала на тиждень в Одесу. Дуже-дуже-дуже насичений був місяць. І після такого насиченого місяця а, був місяць, коли у мене взагалі нічого не було заплановано. Може, і найкра... це і на краще, тому що після цього всього я зловила якесь чи то вигорання, чи що. І просто два тижні приблизно я не могла відійти, постійно відчувала себе втомленою. От. Але при цьому мені якось не вистачало подій. Тобто я звикла кожен день бути в якомусь тонусі, постійно кудись ходити, а тут у мене просто ну нічого не було. І я вже така, блін, хоч би ну, щось запланувати нове. От. Але цей місяць пройшов дуже лайтово. Ну і останній місяць серпень. Я його оформила наліпками з Аврори. І хочу сказати, якщо ви їх купували, ви знаєте, які вони жахливі. <laughs> Це просто жах, тому що вони, коли їх від'єднуєш від плівки, вони починають сипатись. І тут просто кожна наліпка, яку я ліпила, вони всі якісь е, не повноцінні, вони не такі мали бути, тому що оці, оце золотисте е, оброблення, Відлітало просто, ну, як і... О, бачите? <laughs> Це капець. От, воно досі відлітає. Я отак от кожен раз, коли сторінку відкриваю. Але це єдині наліпки, які у мене були на морську тематику. Мені дуже хотілося саме в такому, в такій темі оформити, тому що останній місяць літа. І плюс я знову їздила на море. Виходить, з першого по дванадцяте. А, а, ні, не з першого, я їздила з шостого по дванадцяте. От, їздила знову в Одесу. Тому отак от воно все виглядає. І для, типу, як закладки, у мене тут є ось така, але все одно я використовую ось таку карточку, яку купила в Одесі. Дихай морем на лонжероні. Ось така. Так, на цьому закінчується місяця. Далі покажу вам наступні сторінки, але хочу зробити спойлер, що я буду знімати відео, як я оформлюю вересень. Він тільки почався якраз. Буду оформлювати їх наліпк-, його <laughs> наліпками від ванільки. Я побачила цю дівчинку, це не реклама, просто побачила цю дівчинку у однієї а, дівчини, яка знімає відео про блокноти. От. І я зайшла, правда, забула за промокод, у неї ще промокод був, <laughs> я за нього забула. Ну і ладно. Я, коротше, купила ось такі три паки якраз на всю осінь. От, на три місяці осені три паки. І буду оформлювати ось таким паком е, вересень. От, також придбала ось такий, називався Домік кажанчика. Це дуже мило. І ось такий з Гаррі Поттером. Дуже гарний. Е, я поки ще не пробувала, але все одно можу рекомендувати, тому що пак коштує шістдесят гривень, і ви, ну, подивіться, це просто, я так розумію, вона сама малює. А, дуже гарний друк. От. Тому я вже рекомендую. <laughs> Так. Е, наступне, що є у цьому планері, це тижневі розвороти. Але, як ви бачите, вони у мене закінчились дуже скоро. На початку я з таким натхненням їх оформлювала, мені дуже подобалось. Але суть у тому, що я ніколи не записувала, ну, знаєте, там зранку всі плани, а потім вже їх виконувала і відмічала. Тому що планів у мене зазвичай дуже-дуже багато. І я просто виписувала у кінці дня вже все, що зробила.
Е, і, по суті, планер не виконує свою функцію, він просто був у мене, ну, ці сторінки у мене були просто для того, щоб їх оформлювати. <laughs> От. Тому, мені здається, я і закінчила це робити, тому що, ну, якось я не бачила у цьому сенсу. Я вам просто покажу сторінки. Мені дуже подобається, <clears throat> як вони виглядають. Я хочу повернутися до них, але не знаю, що придумати, <laughs> що сюди писати. Я думала, якісь події дня. От, якщо у вас є ідеї, можете написати мені в коментарях, я передивлюсь. От, тому що мені, ну, не хочеться, щоб півблокнота навіть більше було пустими, але так виходить поки що. Так, ось такі сторінки були. Також перевідні татушки. Ну, як я і кажу, тут я писала плани, а тут я, до речі, забула сказати, я в якийсь місяць додала, тут у мене були плани, які пов'язані з роботою, або з чимось, що я не дуже хотіла робити, але треба. От, а з цієї сторони я виписувала те, що мені хочеться робити. Для того, щоб у мене був баланс якийсь у житті, тому що раніше я просто а, планувала по цій системі, я не пам'ятаю, як вона називається, коли виписуєш все, що у тебе є в голові, все, що потрібно зробити. Потім виділяєш найголовніше і е, розподіляєш його там, наприклад, в цей тиждень я це зроблю, в цей те. Я, в принципі, <laughs> намагалась розподіляти, але у мене цей список ніколи не зменшувався, він завжди а, тільки зростав, і мені від цього <laughs> було погано, від того, що я дивлюсь. Ну, у мене дійсно отак все було виписано, отак от. Ну, ви подивіться, які тут клітиночки. Я вирвала цю сторінку, її вже немає, <laughs> психанула. Коротше, не підійшло мені це планування, і я вирішила, я сама це придумала, розподіляти отак планування того, що треба, і того, що хочу. Я отак це називала. Тут були вихідні дні, це початок року, тому тут багато було хочу, <laughs> а потім вже, ну, ви бачите це, да? Тут ще і туду з'явився. От, ну, я намагалась там найважливіше виписувати, розподіляти якось. Так, оцю сторінку я е, оформлювала на відео, мені здається. Але тут у мене вже пропало натхнення і взагалі бажання вести ці сторінки. Я просто намагалась це робити. От, а тут я вирішила оформити в такому стилі, який взагалі мені не притаманний, але дуже популярний, там, якщо на Pinterest подивитися, часто так оформлюють. Тоді мені не сподобалось. Зараз я дивлюсь, і я така: вау, дуже гарно. Мені дуже подобається ця сторінка. От.
Тут я взагалі тиждень пропустила. Тут я намагалась повернутися і не повернулась. Я нічого не писала вже. На цьому і закінчилось моє планування тижня. Але дуже-дуже хочу повернутися. Так, ну і останнє, що є у цьому планері, це пусті сторінки після тижневих. Йдуть пусті сторінки, на яких я вирішила писати плани на тиждень. І я тут починаю з січня і так далі тому подібне. От, я в такому форматі записувала плани, а потім ще придумала писати підсумки не року, а місяцю. І я дуже рада, що я це зробила, це дуже класна штука, потім дуже цікаво перечитувати, тому що я тут, ну, виписую, знаєте, таке основне, що відбулось, і дуже видно прогрес. От, ну, далі йдуть просто підсумки і плани, підсумки і плани. Тут у мене робочі плани, які я хочу зробити, і все ніяк не зроблю. Тут у мене сторінка з фінансами, скільки я заробила за місяць, тому що у мене був план на рік збільшити свій дохід. В принципі, у мене вже вийшло, але я його фіксую, знаєте, щоб ще розуміти, коли будуть місяці з просадками, тому що вже таке було, просто великий спад продажів, і я хочу <laughs> бути до цього готова. От, до речі, я не уточнила, у мене жіночий магазин одягу. Якщо вам цікаво, я залишу посилання внизу. Така невелика реклама, <laughs> якщо вам треба базовий теплий одяг на осінь, також бодіки базові. Ну і взагалі там є і сукні у мене, так що, якщо вам цікаво, переходьте, подивіться. Так, ну і я використовувала наліп, ой, наліпку, боже, а, карточку. От таку в Івано-Франківську взяла. Мені дуже подобається така, ну я її влітку використовувала. На цьому все. <laughs> Більше я тут нічого не веду. Зараз буду знімати відео з плануванням вересня. А ви поки підписуйтесь на канал, пишіть у коментарі, як вам такий формат відео. Я знаю, що короткі відео, вони заходять чомусь більше. Але мені подобаються довгі розмовні відео, знаєте, без нарізок. Ну, можливо, я там пару моментів обріжу, да? <laughs> Але, ну, якби, це просто такі моменти. Оце Е, Б, М. Пишіть у коментарі, які саме відео вам подобаються, короткі або довгі. Мені дуже цікаво, я буду прислухатися до вас. От, а також ставте лайки. Всім до наступного відео!